Ви на каналі joker_uagames. Сьогодні у нас стрім по танку SP 114-2, 114 sp2, якщо буде правильніше. А це <clears throat> танчик, який можна придбати в боновому магазині. Ось, за бони. 20 тисяч бон його начальна вартість, це якщо ви в золото зайшли. Якщо ви там більше трошки, то можна його придбати за 18. Якщо ви легенду в натиску взяли, то ще менше, там знижка, треба дивитись, коротше, по прогресії. Ось. <clears throat> Такий ось танчик, у мене камуфляж такий за натиск чемпіонський буде. Вирішив такий взяти, щоб уже було, ну, максимально кайфово. Ось. На танку у мене 0 боїв, тобто боїв взагалі нема, тому будемо дивитись, що це за машина. Я дуже багато чого очікую від цієї гармати. Це дуже жорстка гармата з альфою 650, от, яка має 0,29 точності, 1,8 зведення. Під калібри пробивають 329, летять швидко, коротше, якось так. Дуже, тому тут треба чисто від гармати грати від ДПМ. Ось. Перший бій. Подивимось, що буде на першому бою в мене на цьому танку. Можливо, хтось захоче придбати теж за натиск, наприклад, за бони. Комусь буде корисно подивитись, як буде гратись цей танчик. Так, ну тут що? Тут мене зліва респануло, давай зліва спробуємо тичку дати заодно. Тут, типу, хороша точність, хороша стабілізація у танчика. Єдине, трошки гармата повільно крутиться, можливо, я сюди навіть УМПшку поставлю замість ХП. Крутиться гармата не швидко. Плюс до стабілізації можна буде додати таким чином. Так, все, зацілюємо перекатку. Нічого я не попав. Проїхали вони по-правильному, я вам скажу. О, чекай, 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 чекай. Давай, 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 давай. Ач. 600. Боже, як добре. Боже, як добре 600 ляпнуть. Ти шо, ти шо? Давай, давай в ЛДшечку. Ну, НЛДшечку, тобто. Туда. Блін, подобається так. Подобається так кидати. Все. Є п'ятий пограв. Є п'ята, все чудово. Є п'ятий вже все, да? Що, направо їхати? Блін, у нас плюс по ХП такий хороший. Прям дуже хороший. Чи може з центра пограти? А, вон базік по центру, йо-моє. Дивись, що робить. Базік в Єшку, мабуть, поїде, так? Чи що?
Да, я думаю, що БЗ-75 захоче в Єпіся поїхати. А так то в нас по ХП мінус, насправді, друзі. У нас по ХПшка мінус. На тобі на 700, чуєш? Боже, як добре. Ні, ну так мені подобається на ньому шмаляти поки що. Поки все залітає. Тобто зазвичай у ПТ, що альфа там 750, КД 15 секунд. Тут на 100 менше, але КД на 3,5 секунди менше. А це реально помітно, ну багато так помітно. Бабаха десь там стоїть. Може мені взагалі тут проїхати якось? Чи зацілить поки що краще? Опа. Він ТВП-ха, дивись, що робить. ТВП-ха на Єпіся, да, хоче поїхати, чи що? Мені здається, що так. Друже, давай назад. Давай назад, буду тебе прикривати. Якщо що. Я там тяжі вже з цієї сторони давлять. Так, Басілі, ти не пам'ятаю, чи привітався я. Коротше, якщо що, привіт. Угу. Нічого собі танкунув мантікору. Непогано. Правда, ззаду йде бача. А оце вже погано. Оце вже реально погано. Насправді. Слухайте, треба десь переїжджати кудись. Треба кудись переїжджати. Тікать навіть, я б сказав, а не переїжджати. Якомога швидше пробувати. Поїхали звідси. <clears throat> На. Блін, він так попадає класно. 780 попав непогано, до речі. Дуже навіть непогано. На, по 700. Боже, як він валить. Реально, ДПМчик тут відчувається і точність гармати. Це прям круто. Коли ДПМ є і точність є. На! 600, будь ласка. А він знає, що я вже заряджений зараз буду, чи не знає? Друже, ти знаєш про це чи не знаєш? Скажи мені, будь ласка. На тобі.
Угу. Ну, я йому зараз дам тичку. І не складно. Блін. Ай, йо-моє. На. 5800 взагалі на рівному місці. Ні, ну це прикольно. Мати ПТшку з такою альфою з ДПМом. Це реально прикольно. Хорош. Перший бій. 6000. Може, ще дам тичку? Чи вже не, ні, не дам вже, мабуть, так. Обідно. Ну ладно. Перша катка 6К. Відчуття прикольні. ДПМ 3600, ну 3500 при альфі 650. ПТшка, якою крутиться башта, ну це реально круто. Хоча я б сказав, що це більш на якийсь тяж схоже, ніж на ПТшку, але без броні. Ну, коротше, таке. Другу ступінь дали. Тому планка тут на майстра буде, думаю, велика. Скільки чистого досвіду мені дали? Ну, менше тисячі, тому зрозуміло. На ПТ, в принципі, багато досвіду не дають. Ну все, один бій, скатали. Нормально.